Доброго дня! Я студент групи ІП-21-2 Куртяк Віталій Андрійович, і це моя презентація проєкту онлайн-системи контролю персональних витрат з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення. Завдання мого проєкту було таким: розпланувати розробку проєкту онлайн-системи контролю персональних витрат, що триватиме один місяць у місті Дніпро за бюджетом $2800. Команда розробників та тестувальників, які братимуть участь у виконанні проєкту. Project Manager, PM – людина, яка відповідає за планування, виконання та доставку проєкту до замовника. Junior Software Developer – це розробник програмного забезпечення, який тільки починає свою кар'єру і має обмежений досвід у розробці програмного забезпечення. Зазвичай вони працюють під керівництвом більш досвідчених розробників і відповідають за реалізацію та тестування простих програмних рішень. Middle Software Developer – це розробник програмного забезпечення з декількома роками досвіду та стажу у розробці програм та сайтів з глибоким розумінням життєвого циклу програмного забезпечення. Вони можуть працювати над проектами самостійно та здатні проєктувати та реалізовувати більш складні програмні рішення. Junior QA – Quality Assurance – людина, відповідальна за тестування програмних продуктів, щоб забезпечити їх відповідність вимогам якості. Зазвичай вони працюють під керівництвом більш досвідчених фахівців з контролю якості та відповідальні за виконання тестових випробувань, звітування про помилки та забезпечення безпомилкової доставки програмного продукту. Опис проекту. Дане програмне забезпечення буде вести облік за персональними витратами та прибутками користувача. Онлайн-система контролю персональними витратами матиме наступні можливості. Додавання витрат. Користувач може додавати витрати у систему, вказуючи суму, дату, категорію та інші відомості про витрату. Керування категоріями витрат. Користувач може створювати та змінювати категорії витрат для більш зручного та точного контролю витрат. Статистика витрат. Система може автоматично аналізувати витрати та надавати користувачеві статистику витрат за певний період часу. Генерація звітів. Користувач може генерувати звіти про свої витрати за певний період часу, наприклад, за день, тиждень, місяць або рік. Сповіщення про витрати. Система може надсилати користувачеві сповіщення про певні види витрат, щоб забезпечити більш точний та своєчасний контроль витрат. Підтримка багатьох користувачів. Система може підтримувати багатьох користувачів з різними рівнями доступу, щоб бути корисною для всієї родини чи навіть колективу. Синхронізація з мобільними пристроями. Система може синхронізувати дані з мобільними пристроями, щоб користувач міг контролювати свої витрати у будь-який час та в будь-якому місці. Підтримка різних валют. Система може підтримувати різні валюти, щоб користувач міг контролювати витрати у різних країнах та валютах відповідно. Захист даних. Система повинна надавати можливість забезпечувати захист даних користувачів та використовувати шифрування для захисту приватної інформації.
Онлайн-система контролю персональними витратами може мати широку сферу застосування в різних галузях та сферах життя, зокрема, особисті фінанси. Користувачі можуть використовувати систему для контролю своїх особистих фінансів, стежити за витратами та бюджетом, планувати свої витрати та економити гроші. Сімейні фінанси. Система може бути корисною для сімей, де кожен член сім'ї має свої витрати, дозволяючи контролювати загальні витрати сім'ї та планувати бюджет. Бізнес та фінанси. Система може бути корисною для менеджерів та власників бізнесу, дозволяючи контролювати бізнес-витрати та планувати бюджет. Освіта та студентське життя. Система може бути корисною для студентів та молодих людей, дозволяючи контролювати витрати на навчання та студентське життя. Туризм та подорожі. Система може бути корисною для туристів та подорожуючих, дозволяючи контролювати витрати на подорожі та планувати бюджет для майбутніх подорожей. Соціальні програми. Система може бути корисною для соціальних програм, де користувачі отримують допомогу з фінансування витрат, дозволяючи контролювати витрати та забезпечувати точний облік витрат. Спорт та здоров'я. Система може бути корисною для спортсменів та тих, хто дбає про своє здоров'я, дозволяючи контролювати витрати на харчування та спортивне обладнання. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено документ, який призначений для загального розуміння цілей і завдань програмного забезпечення як з боку команди розробників, так і з боку бізнес-експертів програмного забезпечення для надання чіткого і послідовного бачення системи додатку Money Manager і переліку всіх вимог до програмного забезпечення для нього. Було проаналізовано перспективи з розробки даного програмного забезпечення для того, щоб дізнатись, чи є потреба в реалізації цього проекту та чи варто над ним працювати. Згідно мого варіанту завдання було визначено часові межі реалізації проєкту. Це був один місяць. Основними пріоритетами при розробці проєкту стала захищеність персональних даних користувачів від злому та надійність і висока стійкість системи до збоїв і помилок. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжувалося створенням журналу продукту. В нашій таблиці журналу продукту були створені наступні стовпці: ID, назва, днів для виконання, днів для тестування і всього сторіпоінтів. Журнал продукту був поділений на два спринти, кожен тривалістю по 2 тижні згідно з методологією Scrum. Прогнозований фокус-фактор складає 0,6 для розробника рівня Junior і 0,7 для розробника рівня Middle. На основі оцінки необхідних для виконання протягом спринту завдань, команда повинна виконати 14 сторіпоінтів за один спринт.
В проєкті задіяні один розробник рівня Junior, один розробник рівня Middle та один тестувальник рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів. Отже, маємо обрахунки згідно формули, тобто продуктивність дорівнює кількості робочих днів, помноженої на суму коефіцієнтів, тобто фокус-факторів усіх розробників, які задіяні, залучені до певних завдань у спринті. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, зможе впоратися з виконанням проєкту та реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку з достатньою кількістю додаткових 5 днів для оптимізації проєкту, додаткової реалізації рішень та виправлень можливих форс-мажорів. Таким чином, остаточно є команда, яка складається з одного розробника рівня Middle, одного розробника рівня Junior та одного тестувальника рівня Junior. І журнал продукту ми маємо зображено справа. Визначення вартості проєкту. Згідно з даними сайту DOU.UA можна навести такий обсяг зарплат розробників та учасників команди. Заробітна плата Project Manager буде становити $600 за місяць, Middle Software інженера $1800, Junior Software інженера $800, Junior QA отримуватиме $600. Всього трат на зарплату команді розробників $3800. Так, це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки, зменшення зарплати розробників або ж збільшення бюджету. З клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс аж на $1000 та становить $3800, чого повністю достатньо для того, щоб покрити розходи, які будуть тратитися на зарплатню команді. Планування проекту в JetBrains YouTrack. У безкоштовному застосунку для управління проектами було створено проект онлайн-системи контролю персональних витрат. В ньому також був створений Product Backlog, спринти, User Stories. Для кожної User Story були визначені та вказані завдання, таски, для яких вказано дату початку і кінця виконання, оцінний та витрачений на їх виконання час, пріоритет та поточний стан завдання. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення згідно з термінами виконання проєкту. На екрані ми бачимо два скріншоти зі спринтами. Кожен спринт складається із завдань, які також мають свої підзавдання. Тобто, наприклад, завдання проєктування структури бази даних, що знаходиться у першому спринті, має ще такі підзавдання, як визначення таблиць баз даних, визначення зв'язків між таблицями баз даних, тестування моделі бази даних, визначення типів даних для атрибутів, визначення самих атрибутів для таблиць баз даних, створення схеми бази даних та повторного тестування моделі бази даних.
Ось така є структура в кожного завдання та спринту в цілому. На екрані подані дві діаграми Ганта, проаналізувавши які ми дійдемо висновку, що проект виконується та виконується ефективно. Оцінка ризиків проекту. Заздалегідь мною був передбачений можливий ризик форс-мажору. У моєму випадку форс-мажором є зменшення тривалості проекту на 5 днів. На основі оцінки необхідних для виконання протягом спринту завдань команда повинна виконати 14 сторіпоінтів за один спринт. У проєкті задіяні один розробник рівня Junior, один розробник рівня Middle та один тестувальник рівня Junior. Перший варіант розв'язання форс-мажору. Врахувавши, що при форс-мажорі команді надається на 5 днів менше для розробки проекту, можна зробити наступні розрахунки. Оскільки проект ділиться на два спринти, кожен тривалістю по 14 днів, в сумі ми отримуємо 28 днів для розробки проекту, з яких 8 днів – це вихідні дні для команди розробників. Та при форс-мажорі у кожному спринті буде в такому випадку всього 7,5 робочих днів для розрахунку продуктивності, обрахувавши яку ми зрозуміємо, чи зможе поточна команда виконати проект в заданий дедлайн. Отже, продуктивність дорівнює 7,5 робочих днів, які ми множимо на суму коефіцієнтів кожного задіяного до виконання проекту розробника, і в результаті ми отримаємо число 14,25 сторіпоінтів. Бачимо, що команда успішно справляється з поставленими завданнями та зможе успішно виконати проект. Розглянемо другий варіант подій. Команда дізнається про скорочення терміну виконання проекту після завершення виконання першого спринту. Спочатку необхідно зрозуміти, що другий спринт в такому випадку фактично триватиме 5 робочих днів, бо спринт триває 14 днів, з яких 4 – це вихідні для команди, а 5 днів – це саме скорочення терміну здачі проекту. Навіть без розрахунків цілком зрозуміло, що команда не впорається з виконанням поставлених задач. Для запобігання виникнення затримки здачі проекту можна зробити так, щоб команда працювала понаднормово, тобто протягом останнього спринту в неї не буде вихідних. І так, це важко, тому доведеться домовитись з замовником про певні грошові премії команді проекту, і саме тоді проект вдасться виконати в зазначений термін. Ось розрахунок продуктивності команди. Нагадаю, що команді необхідно виконати 14 сторіпоінтів за один спринт. Продуктивність другого спринту дорівнює 9 днів ми множимо на суму коефіцієнтів кожного залученого до виконання проекту розробника, і ми отримаємо 17,1 сторіпоінта. Бачимо, що команда впорається з виконанням спринту, тому можна надати їй один вихідний день. І в такому випадку наші розрахунки будуть такими. Продуктивність другого спринту дорівнює 8 днів, ми множимо на суму коефіцієнтів, і ми отримаємо число 15,2 сторіпоінтів. Команда встигне завершити виконання проекту навіть в такому випадку.
Зі всього вище наведеного можна дійти такого висновку. Проєкт Money Manager буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команді надано достатньо фінансування та часу, а учасники команди є кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу!